Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо цикл робіт на трофейному Т-90. Ось тут у нас перебита. Що це вал ресора, мабуть, скоріше за все. Так, ну тобто річ, яка передає момент, ну, синхронізує між собою дві коробки розподільчі на коробках передач. Так. Прийняли рішення залатати, заварити по місцю без демонтажу, тому що машина їздить, їздить добре. В керуванні, ну, просто цукерочка, це, мабуть, найкращий танчик в плані керування та і жвавості руху, на якому я особисто досі їздив. Не те, щоб я там їздив на великій кількості танчиків, але, принаймні, ну, цей відчутно яскравіший за там звичайні 72-ки, 72-ки Б3М, які там теж трофеїли і трофеять бійці К2. От, дивіться, в чому ситуація. Тут фактично у нас трубка в трубці. І я так розумію, внутрішня трубка, чесно, я не пам'ятаю деталей, але з вірогідністю 99% ота внутрішня трубка, вона під час демонтажу прибирається зі шлиців. Ось там, так, десь в шлицевих парах, всередині. Що це означає? Це означає, що категорично не бажано зварювати між собою внутрішню і зовнішню трубку. При тому долізти, тобто у нас тут велика така розпанахана діромаха, на виході менше, на виході тут значно менше. Я не дуже добре уявляю, як там проварювати, але у будь-якому випадку ми маємо латати зовні. Маємо латати зовні, щоб у нас вільною залишалася внутрішня трубка. Мови нема, там є по деформації, заусенці і всяке таке, що у подальшому ускладнюватиме демонтаж і можливий монтаж, але все одно категорично я не хочу блокувати рух цей. Тобто латати ми маємо зовні. Ми так поспілкувалися і думаємо, що будемо зварювати наближено до того варіанту, як писали також нам в коментарях в Ютубі, током десь 100-120 амперів. Зовні латочка, зачистимо. І зараз ще маємо з'їздити по знежирювач, бо я однозначно хочу тут знежирити. Так, тобто протремо, знежиримо.
І тут ще трохи так оливи, але олива — це така штука. Рівень тримається нібито, тиск тримає добрий. Тобто це цілком ймовірно просто десь що з вихлопа тягне. Як може воно з вихлопа тягнути? Чи сапунить двигун? Коротше, незрозуміло. Будемо ще дивитись. Тобто втрат очевидних якихось таких оливи не видно. Хоча, ну, все ж таки, слідів оливи зовні більше, ніж мало би бути на доглянутому танчику. При тому, повторюся, якихось, ну, поодиноких концентрацій оливи поки що ми не виявили. Ну, плюс тут згори також все залито водою, бо у нас дірявий радіатор, і незрозуміло достеменно, де саме олива, а де все ж таки вода на оливі. Коротше, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.